Слимаки-злісні городні шкідники, ненажерливі молюски атакують овочеві та фруктові грядки вночі або в сиру погоду, з'їдаючи практично все на своєму шляху. Врятувати урожай, не вдаючись до використання хімічних речовин, допоможе простий, але ефективний спосіб обмежити доступ слимаків до рослин, створивши перешкоду з міді. Як діє мідь на слимаків, рослини на ділянці можна захистити, влаштувавши міні-паркани з мідних обідків. Слимаки, намагаючись подолати таку огорожу, при контакті з міддю отримують невеликий удар струмом. Слабкий електричний заряд їх не вбиває, але змушує відступити. Звичайно, навколо всього саду складно створити захисний екран, але можна обгородити мідним кільцем підстави дерев, грядки, кущі, горщики з рослинами. Для цього підійде мідний дріт або дріт, самоклеючі мідні стрічки і сітки. Всі ці матеріали безпечні для людей, домашніх тварин і рослин. Відео, як боротися зі слимаками, як застосовувати дріт проти слимаків. Мідний дріт володіє хорошою електропровідністю, не боїться попадання на неї вологи, пластична, має невисоку вартість сто п'ятдесят гривень за десять товщиною один. З дроту роблять захисний ободок, згортають в кільце навколо кожної рослини або куща. При використанні проводу необхідно спочатку зняти ізоляцію. Рослини, перебуваючи в мідному кільці, залишаються недоторканими. Мідним бар'єром можна захистити високу грядку, прикріпивши по периметру до бортів дріт в два ряди на відстані три-п'ять сантиметрів один від одного. Слимаки, випробувавши електрошок після контакту з перешкодою з міді, залишають спроби проникнути на гряду. Непрохідні бар'єри з мідної стрічки. У магазинах можна придбати різні види мідної стрічки, вона відрізняється стійкістю до атмосферної і ґрунтової вологи, легко гнеться і ріжеться, нешкідлива для навколишнього середовища і має довгий термін служби, що робить її привабливою для садівників і городників. Будівельна мідна стрічка. Така стрічка виготовлена з міді, м'яка, але міцна. Для відлякування слимаків з неї роблять кільце навколо рослини, втиснувши нижній край в землю. При цьому стрічку слід добре з'єднати, не залишаючи щілини, інакше шкідник швидко знайде лазівку. Один к матеріалу коштує від трьохсот до семисот гривень, залежно від ширини, від нуль п'ятнадцять мм до двохсот тридцяти міліметрів. Самоклеюча стрічка з міддю легка, гнучка, вона зроблена з мідної фольги, покритої з одного боку захисним папером і акриловим клеєм, завдяки чому добре прилипає до будь-якої поверхні. Стрічку використовують в якості захисної смуги навколо рослин. Неприємні відчуття слимаків при зіткненні з міддю змушують їх покинути територію.
п'ятдесят мінімальна ширина, необхідна для стримування шкідників. Знявши захисний папір, мідний скотч липкою стороною прикріплюють по краях контейнерів з рослинами, повністю покривши окружність. На грядках скотчем обклеюють по периметру верх бордюрів. Для надійності можна додатково закріпити стрічку скобами. Імпортна мідна стрічка досить дорога, два п'ять два нуль нуль, коштує двісті п'ятдесят чотири рубля, значно дешевше мідний скотч вітчизняного виробника, ціна за п'ятдесят товщиною один сантиметр триста сімдесят дев'ять гривень, термін дії до три роки. Бар'єр з зазубреним краєм надійно захистить горшкові рослини від слимаків і равликів. Мідна стрічка з зазубреним краєм, який підсилює дратівливий ефект для шкідника, який спробував проникнути на заборонену територію. Однак треба стежити, щоб на стрічку не звисали листя, за якими слимак може легко пробратися в горщик. Сітчастий варіант, як бар'єр можна використовувати тонкі сітчасті стрічки, сплетені з мідного дроту. Стрічка шириною два сантиметри дається в комплекті з кріпильними кілочками і встановлюється по землі навколо грядок і окремих рослин. Така сітка довжиною шістнадцять метрів коштує близько один тисяч гривень. Відгуки про міді проти слимаків. У минулому році всі перці прогризли слимаки. В цьому році на молодих кістках перцю знову дірки від слимаків. Пролазила весь інтернет, вирішила спробувати мідний дріт. Кожен кущик біля основи обмотала тоненькою мідним дротиком і обірвала все листя, які стосувалися землі. Всі перці цілі, листя теж на таснах. В Асіандарю Ансверс борба со слізями опускаються рюки, єдиний дієвий спосіб без хімікатів, що в моєму випадку неможливо через дітей. Це мідна стрічка, якщо горщик треба захищати, обклеюєте його по стінці вкруговою. Жодна не пролізе, їх невеликим зарядом б'є. Якщо в ґрунті рослини складніше, але все одно можна, берете старий пластиковий горщик, відрізаєте дно, обклеюєте тією ж мідною стрічкою, садите рослина в землю в цей бездонний горщик. Називається цоппертапе, дорого, але буде допомагати з року в рік. Через деякий час вона позеленіє, але працювати гірше настане. Врач в Рюталкцоюк Арчевий індекс чотири один три три шість. Слимаки бояться міді, якщо є мідна фольга, то можна молоді рослини оточувати поясами з неї. У мене було дуже мало її, буквально одна стрічка, але виявилося, що мідна стружка працює не гірше. Купила губки з мідного дроту, які насправді призначені для віддирання каструль, розтягнула їх і такими обручами обклала молоді рослини. Слимаки не переповзають через мідь. Я на канадському садовому форумі підгледіла цю ідею боротьби зі слимаками. Такі губки в садовому магазині у нас дорого коштують і вважаються інноваційним засобом по боротьбі зі слимаками, а в магазині один нуль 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 дрібниць. Ті ж самі мідні губки за копійки продаються в фіралях.
Фіалка Том Скрюфорюм Вєвтопіц один сім нуль дев'ять сім. Роздратування цим равликам вистачить, вони на широкій мідній стрічці йдуть, потенціал на їх виділеннях виникає, вони звалюють досить спритно. Мовер Мангпс Поп'юнрю Вєвтопіц три нуль вісім сім сім вісім. Захистити ділянку від навали слимаків можна і без застосування хімічних речовин, використання мідного дроту, стрічки, сітки для огорожі рослин допоможе скоротити чисельність молюсків і відвадити їх від грядок.